Ти егоїстка, раз не хочеш робити так, як я хочу, ти думаєш тільки про себе. Оборонятися, а отже захищатися, виправдовуватися в стосунках з емоційним шантажистом тільки гірше вам самим. Наступного разу ваш партнер-тиран буде розширювати зону впливу на ваше життя. Він хоче тільки одного. Він хоче отримати задоволення своїх потреб за рахунок вас. Будь-які спроби себе захистити приведуть тільки до вашої поразки. Ви можете шокувати двома фразами свого шантажиста. Ви скажете: ой, як це цікаво! Мені шкода, що з тобою так відбувається, але я буду робити те, що вважаю за потрібне. Вітаю, друзі! Ви на каналі Поле любові, з вами психологиня Тетяна Дугельна. Сьогодні продовжимо розбирати практичні поради, як протистояти емоційному шантажу. І сьогодні хочу вам розповісти про техніку необоронного спілкування. Ну, така собі назва, але тим не менш в ній зразу закладено, що оборонятися, а отже захищатися, виправдовуватися в стосунках з емоційним шантажистом тільки гірше вам самим. Тому що, як правило, люди, які вже отримали над вами владу, тиснуть на вас різними способами, вони відчувають вашу слабину, якщо ви, наприклад, виправдовуєтеся, або якщо ви стаєте в оборону, якщо ви хочете щось пояснити. Найгірше, що ви можете зробити, коли вам кажуть, ти егоїстка, раз не хочеш робити так, як я хочу, ти думаєш тільки про себе. То саме так звертається до нас емоційний шантажист. А ми хочемо сказати: ні, я не егоїстка, я просто турбуюся в тому числі про себе. І ця тональність, і ця словоформула не працюють, тому що, як правило, так розмовляють люди, які не впевнені в тому, що вони егоїсти чи ні. До речі, що стосується егоїзму, я особисто як психолог не вважаю, що егоїзм – це абсолютне зло. Я вважаю, що егоїзм буває здоровим і дійсно деструктивним. Так от, здоровий егоїзм, він на кшталт наших амбіцій. Ми можемо на ньому досягати дуже багатьох хороших результатів в своєму житті. А от уже нездоровий, то з ним варто розбиратися. Якось я запишу вам про це відео, і ви дізнаєтеся в тому числі і моє відношення, і мою професійну думку стосовно егоїзму. Повертаємося до токсичного спілкування між тираном, егоїстом, емоційним шантажистом і його жертвою.
Дуже часто нам здається, що коли ми стараємося зрозуміти, а що дійсно хоче від нас наш партнер, який застосовує методи тиску, ми починаємо запитувати його і знову ж таким, начебто і трохи жаліємо, що не можемо задовольнити його потребу зразу, кажемо: скажи мені, будь ласка, що тобі треба, щоб ти був щасливий, як зробити, щоб ти заспокоївся? Бо дуже часто саме тирани, вони занадто емоційні, імпульсивні, і людей більш спокійних це може лякати. Тож, ще одна неконструктивна стратегія, яку може обирати жертва і таким чином ще більше привертати до себе увагу агресивного шантажиста. Ми стараємося, щоб він не агресував, отримати від нього якесь схвалення. Ми кажемо: я можу все змінити, лиш би ти не нервував, лиш би в тебе все було добре, я можу відмінити всі свої плани, я можу перестати спілкуватися з тим, хто тобі не подобається, і так далі, і так далі, і так далі. Подумайте, коли це приносило хороші результати. Наступного разу ваш партнер-тиран буде розширювати зону впливу на ваше життя. Коли ви стараєтеся пояснити, заперечити, вибачитися, коли ви хочете, щоб шантажист подивився на ситуацію з вашої точки зору, ви завжди програєте. Ви завжди помиляєтесь, бо він хоче тільки одного. Він хоче отримати задоволення своїх потреб за рахунок вас. Тож необоронне спілкування і його правила будуть вам дуже в пригоді. Зрозумійте, що коли ви встаєте в оборону, ви ще більше розпалюєте і накаляєте емоційну складову спілкуванні з шантажистом. І тому будь-які спроби себе захистити приведуть тільки до вашої поразки. От самі подумайте, а що станеться, якщо ви, наприклад, почнете застосовувати такі словоформули, які не будуть собі містити оборони, а будуть такими досить конкретними і сильними. Уявіть, ви кажете своєму партнеру: мені шкода, що ти сердишся і ображаєшся, але я буду робити те, що вважаю за потрібне.
Мені шкода, що з тобою так відбувається, але я буду робити те, що вважаю за потрібне. Так, звичайно, ви скажете, це дуже здорово, але я не зможу. Ще, можливо, мені шкода, що ти ображаєшся, я скажу, але я не зможу використати далі другу частину цієї фрази. І це буде тільки тестом на те, що у вас дуже сильно вже постраждала ваша самооцінка. Тому що дійсно ця словоформула, вона вказує на те, що було до але, воно нейтралізовано. І тільки те, що було після часточки але, воно прозвучало в ефірі. Тому на першому етапі необоронного спілкування застосовуйте хоча б першу частину фрази. Мені шкода, що ти ображаєшся, обурюєшся. Крапка. Постарайтеся сказати сердечно, але дуже-дуже впевнено. Наступна фраза, яка може допомогти вам протистояти своєму тирану. Я не можу зрозуміти, чому ти так вважаєш. Крапка. Не треба просити вам пояснити, бо ви вже не зрозуміли. Не треба пояснювань від шантажиста, тому що він емоційно заряджений. Просто скажіть, я не можу тебе зрозуміти. Далі можете додати, мені треба час, щоб все обдумати. І тоді разом це спрацює вже як дві технології. Технологія СОС, про яку ви, можливо, вже дізналися на нашому каналі, і друга не захисне таке без опору спілкування. На сьогодні хочу нагадати, що під цим відео я залишу вам всі посилання на всі ролики цього такого невеликого подкасту про емоційний шантаж, про його особливості, про техніки. І буду далі вам ще збирати ці технології для того, щоб ви могли дійсно бути емоційно здоровими і впевненими. Тож обов'язково подивіться техніку СОС і об'єднуйте ці дві техніки. Далі ви можете сказати просто і спокійно людині: мені це не цікаво. Все, знову ж таки крапка. Далі за цією крапкою звучить: я займусь тим, що я хочу. Я буду приділяти тому увагу, що мене зацікавить. Мені це не цікаво.
Або, навпаки, ви можете шокувати двома фразами свого шантажиста. Ви скажете: ой, як це цікаво! І він дійсно зрозуміє, що це може щось він робить не так. Але бійтеся, бо якщо ви скажете, що вам це цікаво, то він може розцінити це як сарказм. І дійсно, коли на вас тиснуть, а ви кажете, що вам дуже цікаво за цим спостерігати, дуже цікаво в цьому приймати участь, то це може призвести тільки до накалу вашого спілкування і емоційного накалу саме його впливу. Ще одна фраза, вона досить дивна, але дійсно діє дуже ефективно. Що хоче від вас ваш партнер-тиран? В токсичному спілкуванні він хоче задовольнити своє его і отримати підтвердження своїй правоті. Тому ви можете спокійно сказати: ти абсолютно правий. І далі не додавати нічого, просто взяти паузу, почекати, коли людина відреагує. Тому що фраза на тему «ми поговоримо, коли ти заспокоїшся», знову ж може його ще більше роздраконити. Обирайте, якими фразами будете оперувати ви, підбирайте їх в свій арсенал. Вони мають бути у вас вже заготовлені на кінчику язика, а отже проговорені і прожиті ментально. Ви маєте захищати себе без захисту, а для цього ви маєте зрозуміти, що емоційний шантажист прагне тільки одного – отримати задоволення своїх потреб. А ви маєте захищати себе так, щоб він навіть не здогадувався. Ви кажете «так» тоді, коли це відповідає дійсності. І кажете «ні» навіть тоді, коли від вас вимагають погодитися. До речі, цю техніку я дуже люблю, і вона прийшла саме з дуже потужної системи психотерапії, такої напівезотеричної психосинтеза Роберта Асаджіолі. Він, вивчаючи субособистості кожної людини, навчає різним технікам, в яких ми можемо за собою спостерігати. Тож він вважає, що коли ви взаємодієте з емоційним шантажистом, то і підкорюєтесь йому, то вам не вистачає волі, щоб сказати «ні». І кожен раз, коли від вас вимагають, щоб ви відмовилися від себе, ви поступаєтеся. Щоб цього не трапилося, запам'ятайте, коли від вас вимагають сказати «так», а ви хочете сказати «ні», кажіть обов'язково «ні». І тоді ви себе захистите. Будьте здорові, щасливі і до зустрічі на каналі.